Придумайте самі. Ваша задача – правильне місце, постійний тиск, ефективне тампонування. Затампонували повністю. Вам треба зробити так, щоб було зверху була певна шапка. Тобто вище рівня шкіри. Далі робимо шапку. Якщо у вас круглий бінт, якщо у вас бінт пресований, робимо таку, щоб десь сантиметр, від сантиметра до 3 має бути вище місця рівня шкіри. І затискаємо. Затиснули. Якщо у нас там є уламок, ми його обтампоновуємо. Це не привід його, ну, виймати його не можна, і не означає, що не можна тампонувати. Ми його обходимо кругом, і коли починаємо тиснути, знаємо, що уламок у нас отут, ми тиснемо вище місця уламка, ну от, вище уламка, і ось сюди, вгору. Затиснули. Ми так тримаємо. Якщо ми тампонували гемостатиком, гемостатичним бинтом, ми маємо тиснути 3-5 хвилин. Мінімум 3-5 хвилин. Якщо ми тампонували не гемостатиком, ми маємо тиснути 10-15 хвилин мінімум.